Всі знають про пристрасть Андрія Шевченка до гольфу, але не всі знають, що вона була результативною. Окрім усіх футбольних успіхів, Шевченко може додати до них ще віце-чемпіонство України з гольфу. Так, вам не почулося. Це були офіційні змагання. Ще далі пішов у цьому виді спорту Гарет Бейл. Після завершення кар'єри валієць почав професійно грати в гольф. Нині він виступає на великих турнірах найпопулярнішої світової серії, іноді навіть перемагає. Мабуть, в гольфі немає Тоттенгема. Вийти на корт та одразу завершити професійну кар'єру тенісиста. Геть швидкоплинною була кар'єра легенди Мілану Паоло Мальдіні в тенісі. Він провів на професійному рівні лише один матч парного розряду на турнірі у рідному Мілані, але й донині продовжує займатися тенісом та влаштовувати аматорські заруби. Іван Перишич з 10 років любив пляжний волейбол, а в 28 він навіть грав у світовій серії, поки був відпочинок у футболі. І герой нашого відео — чемпіон світу та Європи з футболу у складі збірної Франції Біксант Лізаразю. Після футбольної кар'єри спочатку подався у скелетон. Це такий швидкісний спуск по льодовому жолобу головою вперед. Там не склалося. А ось коли подався у джиу-джитсу, там все пішло як по маслу. Лізаразю навіть став чемпіоном Європи з цього виду спорту. І це ми ще до літерболу не дійшли. Там то чемпіонів наших повно.